Всім привіт! Мене звуть Аліна, мені 16. Ну, скоро 17. <laughs> Люблю займатися спортом. Люблю випікати всякі тортики, всяке таке різне. Допомагаю батькам завжди. Люблю нянчитись з маленькими дітьми. У мене це виходить. Також люблю співати дуже сильно. Від співу я наскільки кайфую, як ні від чого так не кайфую, як від співу. Також шукаю собі хлопця гарного, доброго і вірного. Хай він буде навіть і не красивий, але хай він буде вірний і добрий. Добрий до моїх батьків, до мене самої і до своїх також. Бажаю знайти його і бажаю, щоб він мене любив. Сильно-сильно. Тобто, як я цього ведмедика. Дані залишу я знизу. І пишіть, будемо спілкуватися.